Добрий день, малята, гарні хлопчики і дівчата. З давніх пір і понині кажуть у нас в Україні, здоровенькі були діти. А в якій країні ми з вами живемо? Як вона називається? Так, Україна. Ось про це ми сьогодні з вами і поговоримо.
Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Доброго дня, мої маленькі друзі! Хочу вам нагадати, що ми з вами живемо в чарівній, неповторній красивій країні, яка має назву Україна. Давайте повторимо разом. Наша країна має назву Україна. А людей, які живуть в Україні, називають українці. Давайте скажемо разом. Ми українці. Діти, поміркуйте, будь ласка, як ми можемо сказати про кожного хлопчика, який мешкає в Україні. Правильно, українець. А як назвемо дівчинку? Молодці, українка. А ще лагідно можна сказати україночка. І мова наша рідна теж українська. Вона дуже багата, милозвучна, лагідна. Діти, пропоную пограти в гру «Назви слово лагідно». Я буду називати слова, а ви будете дивитися на малюнки і називати ці слова лагідно. Давайте спробуємо. Наприклад, перше слово – вінок. Як буде лагідно? Віночок. Це рушник, а лагідно сказати рушничок. Це, діти, сопілка. Молодці! Лагідно сказати сопілочка. А це, діти, вишиванка. Лагідно сказати вишиваночка. Це калина. Подумайте і скажіть лагідно. Так, калинонька. Це сонце, а лагідно буде сонечко. Наступне слово хмара, а лагідно? Так, хмарина. Це трава. Скажіть лагідно.
Правильно, травичка. Це пташка, а лагідно пташечка. Наступне слово річка. А лагідно річечка. Молодці, ви дуже добре справились із завданням. Діти, щоб ви гарно розмовляли і запам'ятовували слова нашої рідної мови, пропоную вам з батьками вивчити вдома вірш про нашу Україну. Ось послухайте. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. Діти, читайте книжечки з батьками, вивчайте вірші рідної мови і пишайтеся тим, що ви українці. На цьому наше заняття завершено. До побачення, до наступних зустрічей!